Все-таки про колишнього футболіста Дніпра.
Колишнього футболіста Дніпра, якому, до речі, не вдалося свого часу закріпитися у цій команді через конкуренцію. Далі був Кривбас і Арсенал, які згодом припинили своє існування. Потім він був улюбленцем Віталія Кварцяного, а зараз додає креативності Ворсклі. Ось така насичена українська кар'єра грузинського футболіста Олександра Кобахідзе нас зацікавила. І у Полтаву вирушив Сергій Печев. Там вони разом з Олександром спробували порахувати, скільки ж грузинів пройшло через український чемпіонат. Ви будете вражені.
У чемпіонаті України завжди грало багато грузинів. Вони швидко адаптовувалися, не мали мовних бар'єрів та часто ставали душею компанії. Деметрадзе, Каладзе, Канкава, Гігіадзе, Ліпартія. Скільки їх було, одразу й не порахуєш.
Может, 20? Нет?
Нет.
Меньше?
Больше.
Больше? Ну, сколько? Ну, 30.
Правильна відповідь – 103 грузини. Рівень чемпіонату впав і зараз їх набагато менше. Кобахідзе в Україні дев'ятий рік і втікати від проблем не захотів. Перейшов у Ворсклу і як справжній грузин швидко став своїм.
Навіть з першого дня було видно і відчутно, що це, ну як сказати, настояща людина, да, яка добродушна, яка дуже порядна, яка і вислухає тебе, і підтримає, і щось і розкаже. Ну, в общем, адаптації як такої йому не потрібно було.
Інша справа Дніпро, куди Сандро приїхав у 20-річному віці. Рідко потрапляв до складу і показував себе хіба в орендах. В київському «Арсеналі» грузин розкрився на повну. Леонід Кучук недарма провів сотні теоретичних занять. «Арсенал» перемагав «Металіст», «Шахтар», а Кобахідзе забивав і ставав лідером.
Самое главное, что он постоянно общался с футболистами. У нас не было в команде футболиста, допустим, ни основного состава или не основного состава, с которым он не разговаривал. Он со всеми относился одинаково. И потому из-за этого у нас было вот очень дружный, очень дружный, очень крепкий коллектив.
Але й після «Арсеналу» закріпитися в Дніпрі було важко. З конкурентом не пощастило.
Мы с Конопой вообще очень дружили и сейчас дружим, общаемся. Я помню, когда я был в Днепре, вот после Арсенала, он в сумасшедшем форме был. Я даже я говорю, что мне делать, чтобы вот как можно с тобой конкурентировать, когда ты так играешь.
Щоб не стежити за Коноплянкою з лави для запасних, Кобахідзе поїхав у Волинь. Тренеру сподобався і навіть отримав особливі привілеї. Кварцяний дозволяв не відпрацьовувати в обороні.
Виталий Владимирович мне говорил, не переходи центр, играй там вперед в атаку.
И я помню, тоже сам играл, очень злился. Коба, почему ты не возвращаешься, почему? А я говорю, мне тренер так сказал.
По этому поводу мы, бывало, с ним ругались, бывало, там ребята смеялись над нами, что мы жили там на выезде в одной комнате, там была на одной тренировке, там сильно поругались, я там уже не выдержал, кричал на него, он там не сильно мне отвечал, потому что он такой поспокойней. А потом мы приходим в комнату и вместе живем, и ребята заходили, говорят, вы тут еще не подрались, не зарезали друг друга.
А от Кварцяний на грузина кричав менше. Якщо й критикував, то так, щоб він не ображався.
Он такие вещи говорил, что мы наоборот смеялись, никто не обижался. Там реально очень смешно, вот если раз просидеть там на установке, там целая, это 95-й квартал точно.
Привіт йому від 95-го кварталу, від Волині.
Один раз после игры с «Металлистом», я не помню, мы в последней минуте упустили победу. И он <laughs> на флеш-интервью сказал, моя фамилию он постоянно путал. То Кикабидзе, то Кобахидзе, то Кахабидзе, то Каладзе, может, даже называл. И я помню, он такой чуть-чуть злой был, и что-то обо мне спрашивали, и он говорит тогда: Кобахидзе, Кикабидзе, пусть, ну, он потом пусть песни споет. Ну, так.
Емоційний Кварцяний ніби повне протиставлення Сачку. Саме тренер Ворскли був зацікавлений у Кобахідзе, якого брали на заміну Громову. Сезон у Ворсклі почався провально. Слабка гра у чемпіонаті, виліт з єврокубків і розмови про можливе звільнення тренера. Критика припинилася після сенсаційної перемоги над «Динамо». У тій грі Кобахідзе був одним з кращих і віддячив за довіру гольовою передачею. Це був четвертий асист у сезоні. З голами щастить менше. Адаптація триває, і щоб знайомство з командою пройшло швидше, Коба обіцяє почастувати партнерів грузинськими стравами, які часто готував у Волині.
Часто собирались, я шашлык готовил.
Обещал, обещал, но один раз всего лишь приготовил. И то не позвал. <laughs>
По крайней мере, мне сказали, что нравится. Я не знаю, там, это почему мне сказали, что мне было приятно или действительно им понравилось, но говорили, что очень вкусно.
И он приготовил шашлык, ну как, приготовил по грузинскому рецепту, там что-то гранату добавил, с хлебом, ну, было действительно очень вкусно.
Ще одне хобі Кобахідзе далеко не найпопулярніше серед футболістів. Не автомобілі чи годинники, всього лише книги.
Да, я люблю читать, но не так часто, допустим, каждый день. Последнюю книжку я прочитал «Мастер и Маргарита», я просто был в восторге. Наверное, это и стала моя любимая пока книжка. Чисто литературу читать, наверное, мне тяжело, еще даже по-русски будет тяжело. Хотя я могу читать, но по-украински еще нет. Это у тебя по-украински там написано? А ну покажи. У Грузії дуже смачна їжа, еда, да? Вкусна еда. Але вона надто жирна. Жирная. Надто это очень. Я в своей жизни первый раз украинский язык услышал еще в Грузии был, когда у вас этот была революция была.
<laughs> Я тогда выучил первую украинскую фразу. Нас багато, нас не подолати.
Чи просто подолати Ворсклу, покаже гра Кобахідзе та усієї команди. Колишніх лідерів Громова та Шиндера вже немає. Полтаві потрібен новий герой. Чи готовий ним стати Кобахідзе?
Ну, цікавий персонаж для українського футболу. Стільки років, і він стабільно грає в всіх командах. Ну, у Дніпрі, от, як на мене, все-таки десь йому не дали шансу. Ну і, звичайно ж, потрапити під Коноплянку. І, можливо, не було б Коноплянки, можливо, зараз би він так само феєрив. Правильно ж, Едуарде?
Конечно, конкуренция – это большое дело, но можно только порадоваться, что он, в принципе, не сидит, не ждет, а ищет те команды, где бы он мог раскрыться, где бы мог играть.
Ну, Олександр Олексійович, а от ви би тримали футболіста в себе в команді, який не відпрацьовує на оборону, а казали йому: ти там стій, центр поля не переходь.
Не, вы утрируете, что значит не отрабатывал на оборону? Вот, Кварцяный же и не только Кварцяный. Значит, это принятая тактика. Дается игроку больше, чтобы он приносил и принесет пользу именно в атакующих действиях. Поэтому там защитник был, который отрабатывал, а он отдавал больше вперед. На такой риск можно пойти. Хотя, Не.
Ви би пішли? <laughs> Ну що ж, Сандро Кокобідзе, боже, я вже теж, як Віталій Володимирович Кварцяний, бачите?
Кикабидзе, да.
Сандро Кобахідзе би жодного разу в вашій команді не мав шансу заграти.
Да ладно.